Судили чоловіка, який випадково вбив людину. Сталося це у Луцьку на вулиці Ковельській 17 квітня минулого року. Пізно ввечері нетверезий чоловік зайшов на обійстя і почав стукати у двері, бо шукав свого знайомого. Господар будинку вийшов і вивів його за ворота. Той знову зайшов, а лучанин вкотре його випровадив. Вдарив в обличчя один раз. Та цього було достатньо. Чоловік впав, вдарився головою об асфальт і почав хрипіти. Запідозривши, що справи кепські, мешканець Ковельської викликав швидку. Та, на жаль, чоловік, який неодноразово брав участь у бойових діях, був військовослужбовцем, помер у лікарні. Як виявилось, він мав сім'ю і виховував двох малолітніх дітей. Дружина померлого просила стягнути на утримання наполовину осиротілих дітей 470 тисяч гривень шкоди. Суд за вбивство через необережність покарав чоловіка, який, до слова, теж є військовослужбовцем, дворічним умовним терміном. Також він має щомісячно і до досягнення повноліття виплачувати двом дітям покійного понад 3 тисячі гривень кожному.